Чи є життя після брекетів і що треба робити після їх зняття?
Всім привіт! Ви на каналі Stoma Talk, і сьогодні ми поговоримо про ретенційний період, а саме про період втримання досягнутих результатів.
Про ретенцію дуже багато питань. Що це таке? Всі ми знаємо, що брекетне лікування, ортодонтичне лікування брекет-системою триває 1,5 роки. Після зняття брекет-системи обов'язково ще щось потрібно носити. І хай вас не лякає, що ретенція пожиттєва.
Це така незнімна металева стрічка у вигляді невеличкої дуги, яка фіксується на внутрішню поверхню зубів нижньої та іноді верхньої щелепи.
Всі ми розуміємо, що активний етап ортодонтичного лікування, переміщення зубів брекет-системою, були зуби, які стояли нерівно, стало рівно, типу все окей. Але є кісткова тканина, яка тільки утворилась, є зв'язки, і дійсно щось кудись може трошки рухатись. І нам це все треба стабілізувати. Якщо вам зафіксували незнімний ретейнер, звісно, треба ходити до ортодонта на чекапи раз на 3 місяці, далі раз на півроку. Слідкувати за тим, чи цілісний у вас незнімний ретейнер. Бо бувають такі моменти, коли пацієнт не бачить, що відфіксувався ретейнер, і зуб якийсь трошки-трошки повертається. Тоді обов'язково одразу треба йти до ортодонта, щоб зафіксувати. Але не дофіксувати, а зафіксувати новий ретейнер.
Плюс у ретейнера той, що він зафіксований і ви не слідкуєте за тим, щоб його знімати та одягати. Але давайте проговоримо мінуси. Ретейнер фіксується не на весь зубний ряд, а лише на 4 або 6 зубів від ікла до ікла або від другого різця до другого різця. А інші зуби до ретейнера не відносяться. І якщо ви не послухали свого ортодонта, не видалили, наприклад, вісімки, як було в мене, то ретейнер втримає зубний ряд від ікла до ікла, а от наступні зуби можуть порухатись. В цьому плані краще, коли ви слухаєте свого ортодонта та видаляєте все вчасно.
Бувають такі ситуації, як приходять до нас, наприклад, ортодонтичні пацієнти на консультації. В них стоять незнімні ретейнери, але вони не цілісні, а так, шматок тут, потім ще шматочок, потім ще шматочок. Тобто вони ходили і просто дофіксовували ретейнери. І потім ось такі ситуації, як ви бачите тут. Тому дуже важливо, якщо ви таки бачите, що ретейнер відфіксувався, обов'язково наголосити своєму ортодонтові, що треба вам зняти все і зафіксувати повністю новий.
Ще один мінус – це те, що з ретейнером погіршується гігієна. І пародонтологи часом радять дуже ретельно звертати увагу на це питання. Якщо ви пропускаєте планові ось ці перевірки та чекапи як у ортодонта, так і у лікаря-терапевта-пародонтолога, то ви можете мати скупчення зубного каменю, нальоту, а також запалення ясен в цій ділянці. Тому ретельно звертайте увагу на гігієну.
Яка ще альтернатива або вид ретенційного апарату? Капа. Вона виготовляється після зняття брекет-системи і протягом доби вона видається пацієнту. І наголошується на тому, що треба вночі та годину в день перші півроку використовувати обов'язково. І далі вже ваш лікар регулює режими використання. Якщо капа зламалась, обов'язково треба звернутися до свого лікаря-ортодонта та виготовити нову капу.
Є поняття втримання результатів тоді, коли ви закінчили свою реабілітацію за допомогою коронок, якщо зуб був зруйнований, або за допомогою імплантації та коронки, якщо зуба не було. А також дуже важливо відновити анатомію зуба, який був стертий. Якщо ви цього всього не зробите, то ваш результат навіть при використанні ретейнерів та кап не буде стабільним, адже кожен зуб має змикатись з іншим як пазл. Мають бути якісь впадини та бугристості. І тоді цей пазл буде змикатись і буде правильна жувальна функція. І кожен зуб буде підтримувати в цьому один одного. І тоді результат буде дійсно стабільним.
Ретенційний період має бути завжди у всіх ортодонтичних пацієнтів. А вже вид ретейнеру, його тип капато або незнімний ретейнер тут вже обирає лікар відносно того, який був тип прикусу і як закінчили лікування.
Ви були на каналі Stoma Talk. Задавайте питання та чекаємо на ваші коментарі та лайки. До зустрічі!
До зустрічі!